Подивіться, яка ось тут краса розквітла. Це клематис Утопія. Йому вже 3 чи 4 роки, і він почав теж видавати махрові квіточки. Вони не густо махрові, але все ж таки два ряди пелюсточки. Дивіться, яка краса. Цього року я його трохи засильно обрізала, тому він невисокий, зараз він десь близько 1,40 м. Минулого року він був вищий. Але до кінця літа він візьме висоту, ну, до 2,5 метрів точно. А ось тут квітне Жозефіна. Цього року вона чомусь розвернулася в протилежну сторону. Весь цвіт повернувся до стіни будинку. Не до доріжки, щоб її бачити, коли проходиш, а в протилежну сторону. Але такій красуні можна пробачити все. Поруч зацвітає Little Mermaid, маленька русаленька. Перші роки цей клематис квітне простими квітами. А ось уже це вже їй п'ятий рік, то деякі квіти вже густо махрові. Ось тут заквітнув жовтий ірис, такий жовтий з білим, назви теж не знаю, але ви би чули, який тут стоїть аромат. Поруч біля нього в радіусі 2 метрів аромат стоїть просто нереальний. Так би тут стояла і дихала тим ароматом. А поруч цвіте клематис. Нас вона, на жаль, не пам'ятаю. Або навіть і не знаю, бо замовляла один сорт, прийшов зовсім інший. Причому замовляла я на сайті Flora Юг. Замовляла тоді багато штук, щось 5 чи 6 різних сортів, а в результаті прийшло два однакових.
І не того сорту, що я замовляла. І решта теж всі були майже не по сорту. Не рекомендую цей магазин. Пересорт, повний пересорт. Ось тут заквітнув ірис. Назви, на жаль, я не знаю, не збереглася в мене назва. Але кольори просто шалено прекрасні. І запах у нього. Шкода, камерою не передаш аромат, але аромат ірисів це щось. І ось ще один красунчик.
Алло, это дед Иван? Да. Ты меня.